Сталося диво. Московська церква виявилась московською церквою. І держава це офіційно визнала. Вони направили лист е, керівництву цієї церкви, на чолі якої стоїть не громадянин України, а громадянин Росії, якого ще в народі називають Онуфрієм. І він відмовив виправляти там якісь положення, які були передбачені. Ну а чого громадянин Росії буде слухати, що там йому розказують в е, якомусь там державному українському органі? Так от, е, що це означає? Московську церкву держава визнала Московською церквою, афільованою з ер пе це. Що це означає? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Дуже прошу вас, поширюйте цю інформацію, хай інші теж знають те, що ви тепер вже знаєте. Так от, дивовижна історія. Рік тому, на День Незалежності, був прийнятий з пафосом закон новий. Його підписав Зеленський. Це викликало дуже гарну пресу. Казали, от нарешті це доказ того, що наша влада бореться, значить, з ворожою церквою. І е, були оплески. А потім, після цього, значить, їм дали багато місяців, от уже аж до літа, вже фактично більше року пройшло, підготуватися до початку реальної дії цього закону. Е, які там загрози в законі? Ну, дві загрози. Перша загроза – це е, те, що їм перестануть продовжувати оренду на певні приміщення. Я думаю, що вони деякі вже надовго підписали угоди, а деякі вже їхня власність і е, там навіть на окремих людей це оформлено, на приватних їхніх, ну, там, священників, агентів чи просто цих прихожан. Так от, це перша загроза. І друга загроза, яка реально існує, це те, що на них подадуть в суд. Ну, ви ж знаєте, що суд може тривати десятиліття, а оренду, ну, можна в якомусь випадку і не мати документів, а просто орендувати. Спробуйте виженіть, чи прийде поліція виганяти, чи ні. От будуть протистояння між церквами, хтось буде захотіти захопити, хтось не захопити. Це повний хаос, і влада в цьому, мабуть, не дуже зацікавлена. І, мабуть, і українці не зацікавлені, бо всі зацікавлені були б в дуже простих речах. За якогось першого певного дня, ну, можливо, з попереднього дня незалежності, коли був прийнятий закон, треба було прийняти такий закон, який би зробив неможливим будь-яку службу чи будь-яку діяльність цієї церкви на території України. Чи була взагалі значить, можливість так зробити? Так, люди добрі, нагадаю вам, що в вісімнадцятому році, десь там ближче до Нового року, в кінці року, я особисто доповідав з трибуни Верховної Ради закон про перейменування Московської церкви в Московську церкву офіційно. Ну, ви ж знаєте, у нас У П Ц є Українська православна церква, а оце М П там не написано. А по закону вона повинна була би бути пов'язана з афільованою церквою. Тобто вона повинна була називатися якась там церква, не українська, а якась, ну, припустимо, там православна церква в Україні, чи Московська православна церква в Україні, щось там іще таке. Ну, це було б найбільш правильно, Р П Ц, Російська православна церква в Україні. І цей закон повинен був вступити в дію, його заблокували, потім ми ходили по судам, добивалися, потім його розблокували. І яка була установка? Для того, щоб цей закон почав діяти і змінити назву йому, а зміна назви там відбувається автоматично волею держави, там не треба було через суди. Так от, тепер, коли російська церква визнана російською, влада могла би легко і просто перейменувати цю церкву в Р П Ц в Україні. І, до речі, керівник оцієї служби, яка відповідає у Зеленського за церкви, був досить патріотичною людиною. Я до нього з великою повагою ставився. І ми з ним разом готували цей закон, який я доповідав з трибуни Верховної Ради. І, ну, прізвище у нього таке ем, дуже відоме, як Зеленський, тільки без першої літери. Єленський. От, і відоме прізвище, нормально, людина. Все було добре, поки не почала працювати в команді Зеленського. Ну, побачимо, може він зараз оце ж перейменує церкву, побачимо. Так от, якщо б церкву цю російську перейменували і назвали російською, то оці всі розмови в Штатах чи десь іще про те, що у нас боротьба йде з якоюсь там церквою українською, не була б відсутня. Тоді би всі сказали, а з якою церквою там у вас відбуваються проблеми в країні? Їм сказали, це Російська православна церква, все, питань немає. А так, ви в Україні переслідуєте якусь одну з церков українських. Ну, ну коли так звучить, це виглядає справді, ну, якось так непристойно. А коли це Російська православна церква в Україні і її переслідують, коли Україна веде війну з Росією, ну погодьтесь, це абсолютно нормально, я б сказав би, ніякого негативу в цьому немає, в всьому б світі зрозуміли, і Трамп би це зрозумів, багато інших би це зрозуміло. Тому що, ну, зрештою, ви бачили кого-небудь, хто би кричав, що в Україні повинна бути російська мова? Ну, з західних наших партнерів? Ніхто. Чому? Ну, зрозуміло, що російська мова в країні, яка воює з Росією, ну, якби не годиться. Так само і з церквою було б. Але, на жаль, зелена наша влада не пішла таким шляхом. Вона не перейменувала Московський патріархат в Російську православну церкву в Україні. І ми бачимо, бачимо цю проблему, яка існує. А тепер у нас є документ, що це таки афільована з Росією церква. І е, дивовижна історія, дивіться, банки російські у нас не працюють. Їх якось не, не через суди ж закривають в Росії, російські банки, ні? Е, підприємства російські якось у нас закривають теж, ну, взяли і закрили. Ну, от, е, там санкції, не санкції, якимось чином ще. Тобто все російське у нас якось не працює, все, що афільовано з Росією. Там ер ен бе о включається в цей процес, Служба безпеки, всі інше. А от те, що церква афільована з Росією, вже є документ, а наслідки які? Тепер у нас будуть судові процеси. От уявіть собі, значить, у нас виявили тут бізнес якийсь крутий, великий, який займає всю територію України. Він афіль-, афільований з Росією, і тоді на нього подають в суд і намагаються з'ясувати, чи, м, як його закрити. Так суд, підприємство – це ж легко. Це ж підприємство – це просто гроші. А в даному випадку це і гроші, і вплив, і можливості, і безліч агентів, і всього іншого. Тут ситуація така непослідовна, скажімо так, прямо, або навпаки послідовна, але з метою захисту цієї церкви. Я впевнений, що там готується якийсь хитрий варіант. Я був впевнений, що це буде там якийсь переворот, коли, значить, Онуфрія позбавили повноважень, поставлять якусь свою близьку людину, вона там відмовиться на словах від Росії, організує другу православну церкву, їх буде тепер у нас дві. Одна церква була та, яку, значить, нам з Константинополя дали право, а Томос, а тут, може, і Москва дасть нам Томос, і тоді у нас буде два Томаса, і буде боротьба Томасів, от якісь такі варіанти. Але мені здається, що наша влада навіть так далеко і не думає. Просто о, прийняли закон, зараз наближаються вибори. Ми всі це відчуваємо в кожному подиху. І під час наближення цих виборів у нас є певний піар для тих, хто підтримує Українську православну церкву Московського патріархата. Це хороший сигнал, що влада імітує боротьбу з цією церквою, а не по-справжньому бореться. Значить, можна підтримувати слуг і можна підтримувати Зеленського.
А для тих, хто виступає за Православну церкву України, є інша картинка. Влада визнала її проросійською. Вони негідники, тому треба підтримувати Зеленського і слуг. От така приблизно, мені здається, картинка. Я не кажу, що я у всьому правий. У мене, можливо, є якісь помилкові погляди на цю історію. Тому я дуже прошу вас, прокоментуйте, розкажіть, що вам не подобається. А якщо вам щось подобається, то теж про це розкажіть. До речі, я сьогодні, як ви помітили, не закликаю вас донатити нашим хлопцям, морпіхам, тому що там залишилось зібрати всього-навсього п'ять тисяч. Я дуже сподіваюся, що сьогодні у мене там на цьому оголошений триває збір на, господі, Телеграмі, і там всі дозбирають ці гроші, і ніякої потреби е, сьогодні нема, не можна, бо там відбувається так, я ставлю збір, я від збіру вже закрився, ви продовжите донатити. Тому я зараз не закликаю це. А от завтра ми оголошуємо один дуже цікавий збір, який пов'язаний з дронами. Побачимось завтра і завтра про це поговоримо. Слава Україні!